та й все, типу, ну.
Да.
Воно рано чи пізно само закінчиться.
Так і да. І похеру.
Мене от більше хвилює, де би дістати ще таких, блядь, десяток, нахуй. Я тобі чесно говорю, ну я, блядь, е, я реально думаю над тим, блядь, тому.
Да. Мене, мене зараз хвилює, як мені, блядь, з цим з всією хуйньою справитися в плані. Їх стільки надо.
Ну от, от я ж про то, типу, розумієш?
Зараз мені ж треба сразу паяти. От сьогодні Колька туди-сюди, я сьогодні поки днем спаяла, е, він е, доробив всі. Е, пару днів назад, що я сиділа, паяла їх, е, Колька доробив, тому що, ну, він оце дороблює, поняв? Він уже склеїв, дороблює, бо тут треба скрепку, він же кусає, віджимає. У мене вже такі руки,
Ну, ну, я поняв, я поняв, я поняв.
що я фізично не зможу.
Самогоном краще. А. Ну, д- можна попробувати і самогоном.
Тобто я роблю одну половину.
Десь там в мене має бути ще настойка якась. У мене є ще хімія така прикольна, типа, й- ну, щоб він вообще жир забирає, типа, так капітально, типа, я по- завтра розведу, попробую ще нею, типа. Ну, але то таке, то нюанси вже, блін. Як то казав, перший блін завжди комом. А завтра взагалі буде день шикарний, блядь, стільки курей, їбать його в рот, нахуй. Коротше, просили триста кілограм, вони дали півтони, блядь, це пизда, нахуй. Хуйня, блядь, буде, блядь, батя, блядь, сидів біля бочки, буде коптив, я буду, блядь, пакував в кульки, та й все нормально. По пів курки в пакет, нахуй, та й пацанам поїде, а що?
Ну да.
Ну ні. Нам головне зараз їх просто, блядь, обробити, блядь, та й все, типа. Та, та там піздець зараз злітають, та долбойоби ті, блядь. Там кажуть, що має ще бути масований, типа, обстріл, блядь, підараси їбані, блядь. Ну, від них того можна чекати, то ж шльопки, блядь.
Так, я скажу одне, що да, я вже. Е... Ні, я вже хлопцям відправляю просто. То, що мені відправили скріни, я просто хлопцям відправляю. Там такі, блядь.
Та, та тут я кажу, просто мовчки треба робити і все.
Ні, я просто да, і іншим бригадам відправляю і все, хай вони там розбираються.
Ну, без, без, про- ну, типу, без нічого. Просто мовчки робити, типу, своє і все, типу, ну, тут варіантів нема більше. Ну, типу, чесно, я вже,
Ні, потім подивимося, блядь, яке вони мають право, блядь, такі речі викладати і пиздіти.
Оля, я, Оля, я вже чесно, я спробував всі е, можливі варіанти закрити ту тему раз і назавжди, так, просто, типу, по-людськи, не виходить.
Так воно закриється, я ж тобі кажу, я завтра ще, та, я завтра з Русланом побалакаю, з Бабайом побалакаю, я їм просто покажу відео, які мені поскидали, скріншоти, що там пишеться. Предыдущі покажу. Повні аудіо є моїх ефірів, у мене ж всі є аудіозаписи.
Якщо потрібно буде, то я ще скину так само і пані Ларису.
Ні, зачем? Є багато чого. Слухай, тут я ще раз повторюю, не вареники лоб- робимо.
Угу. Що пані?
Буде. Слухай, вони думають, що так смішно, блядь. Вони кого, блядь, почали тут, блядь? Я попереджувала, я ще, блядь, місяць назад сказала, чи завалюють їбало, потому що тут, блядь, вареники ніхто не лепить.
Не нервуй, Ольчику, нічого не варто.
Так я вообще реально не нервуюсь. Чого ти взяла, що я нервуюсь? З какого хера мені нервувати?
Або я нервуюсь і думаю, що ти нервуєшся.
Мені, наприклад, по херу. Я ж, блядь, мені похуй, я ж нічого не боюся. Я повністю відкрита з усіма, блядь. З прізвищем, з ім'ям, з всіма відео, фотографіями, блядь. Всі знають, де я живу, на якому районі.
Та тут, ну, блядь, то, що там, ну, взагалі, ну дивись, в мене що, про мене знайти, а про мене інформацію знайти, раді Бога, блядь, єпто, будинок, вулиця, номер телефону, блядь, електронна пошта, все, що хочете, будь ласка, в вільному доступі, блядь.
Ось. А люди, які хер знає, де за екраном будуть. Е, блядь.
Дзвоніть, пишіть, блядь. Мені чисто по барабану.
Я, блядь, кого, кого, кого де боятися, блядь?
Хочете брати, беріть гріх на душу, блядь.
Відкриті люди, даже, блядь, для русні, даже, блядь, в телеграм-каналі є ї- моє їбало у русні, блядь, мої, блядь, е, ідентифікаційний номер, все є, де я живу, мої телефони, мене ж, блядь, по чотириста четвертій статті, блядь, що тероризм, блядь. Я, блядь, і моя родина, хто мені що, блядь, там скаже? Кого мені боятися? Піздоболів, які, блядь, там сидять і десь піздять, хай пиздять. Правильно, не, не їхні ж їбала там. І саме цікаво, що там немає жодного, блядь, толкового військового чи воїна, який воював, дійсно воював, пройшов Крим і Рим, блядь, там нема жодної людини такої. Чи сидять ті, які, блядь, пиздять, тільки ми, блядь, типа, хуй знає хто, типа, волонтери. Тут, блядь, вообще не волонтери, тут вообще, блядь, просто люди. Небайдужі люди. І все нахер. Блядь, у мене щось, кстати, стол труситься. Так, ну, конечно, глянь, так а хто там, <laughs> блядь? Люди, які, блядь, не проходили війну, і людина, яка каже, я не піду воювати, блядь, який ховається, який один і другий повиїжджали, блядь, десь ні, вони в нашій країні, але вони десь в безпеці сидять, блядь, по хатам всі, блядь, всі поничкувалися.
Маргоша, ти вже так не ображай, я там теж колись була модером. <laughs>
А, блядь, ну, ну. Э, Кстати, я вже, по-моєму, питала, а де три ікса?
А спати пішли, мабуть.
Може, може спить?
Угу. Ну, він ж був, чи вон, вон- він, вона <laughs> бу, були людина.
Людина. Ми ж, это, людина.
Був, був, мабуть, спати пішов. Або пішла.
А, да, другий сказав, не донатив і донатити не буду, да, да. Точно було ж таке.
О, пиздючка, походу, допизділася, вернулася назад. <laughs> Блокнули, походу.
Це, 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 блядь, смішно, блядь. Ну як, блядь, у нас працює оце, знаєш, як, блядь, е, інформаційна оця хуйня.
Ще не блокнули, ще не блокнули.
Ти ще, блядь, тут?
Нехай, негайник зараз зайнятий, напевно, підсосує.
Блядь.
Не знаю, як мене ще не блокнуло.
Так.
А вже тихо, Федор ж де пішов, де з'їбався?
А, хрень сафа. А, Серега, ти хуй його знає, я не знаю. Ну це почекай до завтра, може щось завтра, тому що і Стронг була така ситуація, і у чи Зої, чи Галини, ну, теж були ці ситуації. Що ми ефіри ми перекидаємо, а вони не бачать ефірів. А Аня бачила, Аня питалася зайти, але не заходилося. Хай. Подивимось, що там буде.
Щось хтось там написав, кому вона потрібна, щоб її блокувати, чи що. А ну, зайдіть, подивіться, що вони написали, щоб я не виходила. Хто внизу?
Де? А, це Серега пише.
Ні, у їхній телеграм щось написали, кому вона потрібна, щоб її... Я написала, одної Олі забоялися, типу, з- ну, зробили Олі скрін, виставили, і що там е, пиздючка прийшла на вас, гавкнула, і вже все, ви там е, сикнули. І тут бачу, що щось там скочило, що вони щось відписав хтось.
Я ж не знаю, мені ж е, скидують просто.
Оля, там всі скріни роблять твої.
Ну, хай роблять. І що?
Всі ефіри.
І що? Так вони завжди пишуть, я про це казала давно, і хай пишуть. Це дуже давно, і ви, вирізки роблять. Похуй. Похуй аж неудобно.
Так.
Вообще, блядь.
Зараз знову зроблять. З- Зараз в групі буде знову відео нове.
Я колись даже робила, блядь. Сука. Немає в мене зараз натхнення робити.
Ой, блядь.
Я їм робила отакий великий, блядь, вмісто середнього пальця, блядь. Щось може є?
Оля, я мокрію, не клади таке на стіл.
Ладно, давай я зроблю різнокольорових, немає.
О, розові, розові клади для дівочок.
Це ось так. Будь ласочка, знімайте, блядь, вам. Ось так, гарненько, бачиш? Fuck you, блядь, в сраку вам всім. Немає часу до них добратися, щоб зробити їм fuck, блядь. Мені жалко пластика на це, блядь.
Ой, бляха. То капець, які люди злі, бляха.
Хай, сука, зроблять. У мене дитина вісім років, блядь, розбирає, блядь, збирає, блядь. Понімаєш? А вони, блядь, хочуть щось сказати. У мене дитина в п'ятнадцять років може отличить, блядь, п'ять сорок п'ять і натовську, блядь, зброю, блядь. Тому вони що будуть розповідати, блядь. Короче, у мене вже спина болить і мені похер, блядь. Хай пиздять. Зато у нас є крутий Сашко, який е, нам пісеньки робить. Сашка вообще молодець.
Ша- Саша знає, що кому підправить, бляха.
Да.
Все, біжу я, бо я вже чую, засинаю, а ще мене кличуть, те щось треба їм, не знаю що. Другі чати. Олічка, якщо що, клич, все буде добре, все буде нормально, за тебе уваги ні на кого. Я завтра зайду к Наташу.
Добре.
Давай, все буде добре, папа. Всім гарного вечора.
Давай, давай, пока-пока. А ми звідси поставимо, я вже комп'ютер не буду вмикати. М.
Я, як тільки Олі деталі прийдуть, десь дикі полі двигуни загудуть, друкує скиди то смерть гандонів, Оля готує підвіси дронів, завжди у чаті і має рацію, приклад дівчатам її чемність і грація, та лиш розізли і почнеться повстання, друзі, увага, з нами тут Таня. І для русні три Д принтерів Бог, білочок цар, тому третій свого, діалоги з руснею перетворює п'єсу, всім прихнути коліна, його величність Одеса, вчасний ад'ютант і кацапів суддя в зборах не дилетант, це не пішка ладдя, поклади на лопатки, покажи лиш кого, так нікому не спадки, бо у чаті Марго. А тепер всім увага, дайте слово сказати, люди майте повагу, рот не смійте стуляти, бо то жінка вогонь, то не руська кастрюля, приготуйте долоні, всі похлопаєм, Юля, цей герой за ширми, його рідко побачиш, його іграшки падають на бошки хробачі, часто бачите спину на ефірах у Олі, в тебе золоті руки, і за трійку батькова, бачу постріли зброї, бачив також руїни, За спиною у нього служба Божа України. Завжди він кудись їде і завжди щось рішає. Цей куплет про друїда, ці слова про Віталію. Двері у кабінет вилітають без скрипу, бо туди залітають. Палати ж другом чіпом всі питання рішають. Та даремно не скачуть, вони лиш виїжджають. Вже чиновники плачуть, залатають всі рани, хоч було би пилюка. Тут на ваших екранах наша Настя Зміюка забинтує, зашиє, і ти далі йдеш в катку, тільки хлопчик завиє. Настя зразу посадку складе букви слова, а слова потім речення. Всім увага в ефірі, творчості забезпечення, вірші пише про всіх, і ніде не без клина, поетеса і слів, наша пані Галина. Ветеран і мужик просто кльовий, повар і волонтер, ці слова всі про Вову. Вийшли їжу майно та додасть турнікети, що подовше русню пакували в пакети. То уважна людина невідомої статі, не заблочить нерви. Волоса, усіх чатів адмін, стережись три ікса. Не пластичний хірург, та не будь з нею грубим, жінка мов мій хірург, може винести зуби, ти збав оберти трохи, не жартуй просто з нею, Наталі ніби кроха, але все ж одна фея, зачитав непогано цей десяток рядків, про веселу компанію бойових їжачків.
Вовчику.
Та-та, я є, я є. Я просто перезапускав, він тут дуже гудить. Ой, блядь. Ну, музику реально він пише бомбезно, ти що, блядь.
Вообще, вообще бомба ракета.
Знаєш, йому треба писати, писати і писати, блядь. Це мега, мега круто, реально, типу.
Вообще, це, це мега круто.
Я от послухав ті пісні його, це піздець, нахуй.
Да. Це вообще именно бомба.
Це просто огонь. Огонь. О, боже, бля. Третя, йобаний насос.
Крутий, крутий.
Коротше.
Надо, чуєш? Вовчик, надо подумати. Надо, щоб кожен там познімав щось собі, а потім це все соединить.
Ти маєш на увазі відео якісь?
Да. Під е- пісню. Ні, е, про кого, де, що про кого сказано, там треба
Та тут дивись, ну дивися, я чесно, я, блядь, я не можу, ну дивись, відео є в Тіктоці, ти можеш навіть звідти щось нарізати, бо я ж не складу один хер, блядь, того відео, блядь, розумієш, я ж не зроблю.
подумати і. Ні, ну я, я зараз подумаю, я тобі просто.
Я поняв, я поняв, про що ти говориш, типу, уривки такі, типу.
Да, я зараз щось подумаю там і там е, по- ну, скажу, щоб якісь там завдання там якісь зробили, там, знаєш, чи сфоткали, чи маленьке відео таке в секунду, як чогось там.
Ну, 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 я поняв, я поняв.
А потім уже соєдиніть. Зараз я ще сяду подумаю.
Да.
Подивимося, що завтра.
Завтра буде новий день, нова робота.
Да.
Та й все. Ай, завтра, блядь, то вже сьогодні, Оля, що ти завтра, блядь? Сьогодні?
Сьогодні, да. Так, є ще пару годин. Добре, давайте завершувати ефір.
Коротше, блядь. Що, що?
Я Наверно, завершуємо ефір, я зараз піду ще буду думати.
Ага, добренько.
Ще на кухні робити пізда скільки.
Добре, добре. Угу. Добре. Все, тихої ночі. Бережіть себе.
Давайте. І ви бережіть себе, хлопцям дякую за захист.
Па-па, па-па. Всім, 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 па-па.